Та ще так знайти, щоб.
Я тобі кажу, вже оце як ідеш по ягоди, з ягоди, думаєш, все, вже завтра все, ну не можу, ну така втома, така втома. Ще вдома щось треба зробити. Вчора допоздна вареню, але впорядкувала. Потім чуть-чуть віддихає організм і знає, що треба. По 200 гривень ягоди. І не виходить в нас рано, бачиш?
Да.
Поки те, поки те, поки чуть перекусили, помила посуду, поки туди-сюди. Але їду і спать хочу. Чесничок викопався. Люди миють чесник, скажіть, а ви миєте? Мені теж прикольно чистенький, а так мені прийдеться кожну головку я вдіваю рукавицю і терти. Коротше, в лісі включимося. Вас знімає скрита камера.
Да, улыбнитесь.
Ух, як класно. Як же класно. Звісно, вдома є. Така добра вода солодка. Така ж добра. Смородини. Ти вже буду дерева зрізати, щоб назначили червоним, да?
Може, не знаю. Щось вони скрізь їх позначили.
Повирізають ліса, ніде буде і сховатись.
Кого пригостить такою доброю водою? Полезна. Солодка така. Добра. Ух, тут ще у нас вода є. Так, мені вже треба перчаточки було б купити. Тоже мої ніякі вже ці перчатки.
Ну, да, зайдемо сьогодні в цю.
Та куди я зайду така? Я вже буду їхати, очі будуть вилазити отакого.
Аврору, да.
Том я насіла да й сидю. Я в маєці сьогодні. Хочу, щоб трохи отут туди все позагорало, а то не однаково.
Це фісташки.
О, то хороше. Таке фісташкове. А скільки воно?
23.
Помниш, ми в Житомирі купляли 32. Мороженое з'їли. Оце Ігору. Я позвонила, де вон. Каже, в городі, то ждем його. Щось так помалу, інший раз бігом бігає. А це йде, йде, вже півчаса немає. Дуже довго. Дуже довго немає. А ото йде хлопчик. Молодець. Є в чорну всю одежу, от любить чорну. Я йому білу футболочку купила, а все одно в чорної. Привіт, Ігор.
Сунь Юрка собі.
Поїхали. Поїдемо ми додому. Їсти борщ. Я вчора ввечері в 10 часов наварила борщу червоного, доброго, такого наваристого. З бураками вареними. Три бурачка було варене, я одного ще поджарила, сальце покришила дробненько, да трохи там з перерезом м'ясце. Да морквину свою домашню втерла, да цибуліну, да трошки кетчупа добавила. Ой, да укропчик у конці, да такий борщ червонющий, червонющий, добрий. Що там, Єгорка? Дома все нормально?
Угу.
Так що їдемо. Ку-ку. Ку-ку.
Да.
Ку-ку. Ку-ку. Оце так до нас нанесло щебйонки, як дощ був. А мене навіть немає сили позаметувати. Немає сили. Я рада, що хоча б і немає цих таких віток. Бачиш, як свободно. По очах людей не б'ють. Я вже рада. Треба буде викорчовувати півніки да іриси садити. Як добре, що синок відкриває ворота. Ку-ку.